Ігор Левченко з нами на зв'язку, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Ігоре, вітаємо вас зі студії Києва. Доброго дня.
Добрий ранок.
Ну, ранку так, напевно, я звик <laughs> ще раніше прокидатися як ранковий ведучий, але менше з тим. Пане Ігоре, ну ми, власне, чули про те, що цей тиждень має бути відповідальним. І коли українці чують такі звістки, то одразу ж готуються до неприємних подій, до якихось масованих обстрілів. Ми побачили на цьому тижні, ну, як на мене, то е, дуже серйозні успіхи. Що ви можете розказати про якраз успіхи, поразки, як наші, так і ворога? Яка ситуація?
Ну так, в принципі, ті події, які відбулися на аеродрому, на аеродрому Саки в Криму, то це така подія рівня, знову ж таки, е, затоплення того самого крейсера «Москва». Тобто е, в такому психологічному плані це дуже оптимістичні події, які посилюють, скажімо так, нашу віру в перемогу, в наші сили, дають додаткові сили нам і нашим бійцям на фронті для продовження боротьби. Ну, в принципі, якщо ми будемо говорити про інші напрямки, то не можна сказати, що характер дій на фронтах на всіх практично за останній тиждень мав якісь суттєві зміни. Відмічається, знову ж таки, те, що можна віднести до наших перемог, це активізація дій нашої авіації на Херсонському напрямку, що, зокрема, стало можливим в тому числі за рахунок придушення ворожої системи П П О на цьому напрямку, що створило, знову ж таки, умови для того, щоб наша бойова авіація, в першу чергу штурмова авіація сухопутних військ, тобто ударні вертольоти, стали активніше здійснювати підтримку наших військ на, на землі, і при цьому почали також наносити удари вже в глибину оборони бойових порядків противника. Тобто це все, це все ті заходи, які створюють передумови для звільнення наших територій. І, і знову ж таки, що треба розуміти, що зараз вже це якби більш стає зрозумілим загальний підхід нашого командування до ведення наступальних і контрнаступальних дій. Вони не сильно поспішають, тобто я маю на увазі наше командування, воно береже особовий склад, намагається максимально наносити вогневе ураження е, на великих дальностях, тобто без, без, без посереднього бойового зіткнення з противником, для того, щоб максимально е, підготувати е, якби обстановку на фронті для е, того, щоб наша піхота могла більш легко якби заходити і звільняти наші території. Тобто той ажіотаж, який відбувався останні, я би сказав, навіть півтора місяці, і пов'язаний з тим, що ось-ось давайте у нас піде наступ, і багато хто, можливо, уявляв, що це буде відбуватися в такій формі, як росіяни здійснювали своє вторгнення в лютому цього року, то це буде абсолютно не так, це буде поступове знищення ключових вузлів оборони, знищення системи протиповітряної оборони, вибиття ворожої артилерії для того, щоб в тому числі максимально знизити наші можливі втрати при проведенні наступальних дій.
Угу. Угу. Пане Ігоре, ем, за цей тиждень ми побачили, та й взагалі от напередодні отримали звістку від Генштабу про те, що Збройним силам України вдалося вразити вже всі мости, найважливіші переправи, які якраз допомагають окупантам стягувати техніку на південь, зокрема на Херсонську, в Херсонському напрямку, так, на Херсонську область. Ем, також зазначена вами е, ситуація, яка склалася у Сакському районі з вибухами на території аеродрому. Про що це кажуть? Що чи можна вважати це початком того самого контрнаступу на півдні, чи все ж таки ми іще не починали?
Ну, в принципі, я би сказав, що так, що всі ці е, заходи, всі ці події, вони є складовими елементами м, процесу звільнення наших територій. Тобто, я знову ж таки хочу повторити, що максимальна підготовка якби противника до відступу, скажімо так, за допомогою е, дистанційного впливу на нього є на сьогодні основою якби активних дій наших Збройних сил і основою, в тому числі, задуму нашого військового командування. Е, знищення <clears throat> логістичних маршрутів, зокрема критичної інфраструктури, такої як мости, на півдні, вона, в принципі, крім того, що ускладнює логістичну підтримку противника, вона ставить його перед вибором. Тобто, чи продовжувати чіплятись за цю землю і в результаті загинути, чи е, відійти, е, ну, скажімо так, туди, де йому можна підвести боєприпаси, паливо і так далі.
Угу.
Тобто,
Скажімо так, на артилерійську відстань, так?
ну, навіть далі, ніж артилерійська відстань, тобто для того, щоб е, наш вогнево, вогневий вплив на нього не був е, таким ефективним.
Угу.
Тобто сидіти під нашими снарядами, е, я думаю, не, не багато веселіше, ніж нашим бійцям під російським.
Я розумію, але ви вважаєте, що у нас є, у нас є надія та сподівання на те, що росіянці все ж таки на півдні відійдуть на таку відстань, що не зможуть обстрілювати, наприклад, Херсон та Нову Каховку артилерією, але атакуватимуть там, наприклад, ракетами з неба.
Ну, тут треба розуміти, що е, те, що стоїть якби на першому етапі, це звільнення правобережної частини Херсона, тобто це е, витискання противника е, на лівий берег Дніпра. Що треба розуміти, що м, якщо противник перейде на лівий берег Дніпра, то е, ну, він зможе наносити, в принципі, артилерійські удари.
Як це відбувається зараз у Нововоронцовському напрямку через Каховське водосховище, вони обстрілюють постійно українські позиції ж.
Так, так, так. Тобто там відстані, звичайно, для стрілецької зброї великі, але для артилерійської зброї, для систем ер ес зе о вони, в принципі, ну, не становлять якоїсь великої перешкоди.
Угу.
Так. Треба буде ворога відтісняти далі все рівно.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за наше включення. Ігор Левченко був з нами на зв'язку, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.